Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би розповісти про видатного українського шахіста, генія українських шахів Леоніда Штейна. Він народився дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Кам'янець-Подільську. Шахова юність його пройшла в місті Львові, де він привернув до себе увагу і мав певні успіхи в юнацьких шахах, але справді таких видатних успіхів на початку його кар'єри не було. І він мав довгий час навіть проблеми стати просто майстром, скажімо так. Ну, треба сказати, що майстром стати було тоді непросто, було дуже мало обмежена кількість турнірів. І тому треба було пройти таке сито відборів, ну, не так було просто. Тобто він до, до чотирьох років був кандидатом в майстри. Ну, що, в принципі, скажімо так, в його віці вже <laughs> деякі шахісти ставали чемпіонами світу. Але талант його був очевидний, і йому вдалося зробити прорив, на чотири роки став майстром і швидко пішов наверх. Через три роки вже був чемпіоном Радянського Союзу, і він виграв тричі звання чемпіона Союзу, Радянського Союзу. Це також видатний показник. Треба сказати, що чемпіонат Радянського Союзу був, напевно, одним з найсильніших турнірів в світі тоді, на той час, тому що було дуже велика кількість і велика домінація радянських шахістів в Радянському Союзі, тому що шахи просто вважалися таким політичним вид спорту, і його дуже сильно підтримували, скажімо так. І шахісти мали певні там пільги. Е, ну і е, треба сказати, що він також в його кар'єрі був такий турнір, який приймала еліта, шахова еліта світу в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Москві, де він переміг і зайняв перше місце, випередивши діючого чемпіона світу тоді Тиграна Петросяна, Спаського, екс-чемпіонів, майбутнього чемпіона Спаського, екс-чемпіонів Смислова, Ботвінника. Ну і, тобто, цю шахову еліту він тоді обійшов. І, в принципі, його пророкували, ну, тобто він мав шанси стати чемпіоном світу. Навіть Роберт Фішер в свій час, то був турнір, Олімпіада була на Кубі, і він підійшов до Фіделя Кастро і хотів з Леонідом Штейном зіграти матч. Ну, у нього така була формула до шести перемог, яка, в принципі, дуже була важка, тому що, ну, себе себе в якийсь момент скомпрометувала, ну, не формула, але був матч до шести перемог між Каспаровим і Карповим. Він тримав п'ятдесят дві партії і в якийсь момент просто був зупинений, тому що при рахунку п'ять три його зупинили, тому що вже не було фізичних можливостей, скажімо, перш за все в Карпова тоді. Ну, це така непроста формула. Ну і е, Фішер запропонував е, провести цей матч з Леонідом Штейном. І навіть заручився підтримкою Фіделя Кастро, але е, якби Леонід Штейн це погодився, це йому прийшлося відмовитись між, від міжзонального турніру, де він міг дібратися е, в турнір претендентів, щоб мати шанси стати, е, отримати шанс стати чемпіоном світу. Ем, тепер е, помер він трагічно в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, у віці тридцять вісім років. Перед е, вилітом на за кордон, ну, це така одна з версій, скажімо так, ну, виглядає правдоподібно, він, йому була зроблена прививка, і його серце не витримало, скажімо так. Напевно, була не, не, лікарська помилка чи певна несумісність. Він перед вилітом помер у віці тридцять вісім років. Це дуже була велика трата. Тобто в нього було фактично таких на вищому рівні чотирнадцять років, де він так активно грав. Так що це така була зірка українських шахів, яка зайшла дуже рано. І щоб показати його потенціал, я хочу продемонструвати його одну партію, яку він зіграв проти угорського гросмейстра, сильного угорського гросмейстра Лайоша Портіша. Треба сказати, що Лайош Портіш входив в шахову еліту завжди і був часто кандидатом, так що це був дуже сильний гросмейстер. Партія гралася в шістдесят другому році в, в Швеції, в Стокгольмі. Штейн грає білими фігурами, ходить Е чотири, С п'ять, сицилійський захист. Кінь Ф три, Е шість, Д чотири, пішак б'є, кінь Д чотири, А шість, слон Д три, кінь Ф шість. Ну, так, така так звана система Паусена. Досить така міцна схема. Чорні не спішать з ходом Д шість, залишаючи можливість з'явити слона чорнопольного. І Такий гібрид між сицилійським захистом і французькою. Досить не, не просто білим тут пробити цю позицію. Рокіровка, тепер чорні грають ферзь це сім, беруть під контроль ферзем чорні поля. І тепер білим треба визначитися, як розвиватися далі. Ну, наприклад, з ходом на кінь це три. Треба рахуватися з ходом, наприклад, бе п'ять. І здесь загрожує неприємно бе чотири, тому білі грають кінь де два. Більш скромно. І на хід кінь це шість чорні атакують центр. Тепер білі б'ють на це шість. Тепер в чорних є три можливості побити коня на це шість. Ферзем бити це не буде вдало, і заходу е п'ять, і не зрозуміло, куди грати конем, на кінь де п'ять. Можливо, тут вже і білі захоплюють простор, простір, і взагалі не таке, що з'являється можливість вискочити після розвитку слона на же чотири, ну, просто кінь е чотири, або навіть слон е чотири також такий є хід. Так що ферзя бити не, не дуже добре. Ну, є такий ще міцний хід Д С, ну, і така просто гра в іншому фарватері, десь там треба грати а чотири, е п'ять, звільняючи слону дорогу на е шість, кінь це чотири, слон е шість, ну, ферзь еф три, скажімо так, кінь де сім, а п'ять. Ну, в білих тут є стабільна е, невелика перевага, ну, чорними е, тут е, ігрова позиція, скажімо так, виникає з обопільними шансами. Е, чорні б'ють пішаком Б, що, в принципі, є логічним. Пішаком б'є в напрямку центру, і тепер чорні планують після де п'ять контролювати центр. еф чотири. Ну, хід такий досить агресивний. Показує агресивні наміри білих і в стилі Леоніда Штейна. Чорні тепер обрали не найкраще продовження. Краще було зіграти слон це п'ять, д п'ять. В партії було зіграно слон це п'ять, на де п'ять, бе три, слон е сім, слон бе два, це чотири, рокіровка, ферзь це два, наприклад, а шість було зіграно в одній з партій, який чорним грав Анатолій Карпов, і, в принципі, він отримав непогану позицію. Слон це п'ять, король аш один, де шість. Ну, це такий хід дещо пасивний, дає ініціативу, передає ініціативу білим. Тепер в білих краща, кращий розвиток.
Білі мобілізують коня на еф три. Ем, приводять на активну позицію. І тепер чорні допустилися неточності. Вони зіграли е п'ять. Ем, більш кращим, більш такий ризикований хід, як кінь жі чотири. Хоча і в цьому випадку білі залишали за собою перевагу після ферзь е два. Ну і принципово взяти ферзь е сім. Тепер беручи під контроль чорні поля, загрожує кінь еф два. Неприємне. Але білих тут є тактична можливість залишити за собою перевагу ходом бе чотири. Після цього ходу виявляється, що ну, бити тут не, не буде хорошою ідеєю, тому що білих з'явиться час для ходу аш три. Можна зробити аш п'ять, не відходити, але після жі три король жі два, коню придеться відійти, але така позиція буде, пішакова структура буде скомпрометована, і в білих тут дуже потужна компенсація за пішака. А у випадку виграшу якості кінь еф два, білі грають це чотири, і тепер загрожує це п'ять, відрізати того слона. Слону треба відходити, відходити на бе шість, тепер слон бе два, нападаючи на жі сім. Ну, рокіровка і, ну, треба грати, наприклад, еф шість, тому що рокіровка вже тут буде, веде до небезпечної позиції після е п'ять. Після е п'ять виникає загроза слон б'є аш п'ять, кінь жі п'ять, типова комбінація з матуючими ідеями. Ну, наприклад, де п'ять, білі грають слон б'є сім, король а сім, кінь жі п'ять. На жі шість йти погано і за ферзь де три, і тут просто вже йде матування. А коли король відходить на жі вісім, після ферзь аш п'ять, тут є непереливки, треба загрожує мат на сім, треба відходити турою на де вісім або на е вісім. В цьому випадку просто можна зіграти ферзь а сім. Так, шах. І після ферзь сім тут така скрутна позиція в чорних. Тому типу, приходиться грати еф шість, і після е п'ять білих сильна ініціатива, поганий король, всі фігури активні. Якість тут не грає жодної ролі, тому що тури не в грі. Білі тут домінують. Ну, в партії було зіграно е п'ять після цього ходу.
Білі відкривають лінію F і завжди таки вже виникають після кінь чотири, кінь йде на еф п'ять, і десь треба завжди буде рахуватися з ходом тура бі еф шість після рокіровки слона шість, наприклад. Білі рокірують, і тут ці позиції вже можна було зіграти тура бі еф шість, або тура, Штейн зіграв тут кінь еф п'ять, альтернативою було хід тура бі еф шість, і не слона шість одразу, а ферзь еф три також неприємно, з ідеєю слона шість, висить на еф шість, наприклад, якщо захищати, то після слона шість треба вже віддавати і якість, тому що загрожує мат у два ходи. І білі тут сильно домінують, тому, напевно, краще було продовжимо так, і слон еф вісім, бити, бити ферзь еф шість, і білих тут сильна ініціатива. Але чорні можна ще досить успішно оборонятися. Ну, тобто і біла достатня компенсація. Штейн зіграв кінь еф п'ять, <clears throat> не спішачи ще, тобто підвів коня, поки що мобілізує фігуру для атаки. Слон е шість, тепер білі виграють темп, не грають ферзь два, створюючи загрозу забрати пішака. Чорні грають а п'ять, і тут білі могли зіграти слон жэ п'ять, такий хід більш, так би мовити, природній. Ну і, в принципі, напевно, трошки був сильніший. Слон це чотири також непоганий хід, тому що не зрозуміло, як грати тепер чорним. Бити на це чотири не дуже вдало, тому що залишиться вічний кінь на еф п'ять, з яким не зрозуміло, що робити, він буде постійно нервувати чорного короля, а якщо білим ще вдасться там перекинути там, там слон, наприклад, конкретно зразу висить під ударом, наприклад, слон має відійти на е сім, слон же п'ять, вже загрожував удар на на е сім і слон б'є еф шість, як мінімум. Ну і, в принципі, тут також виникає ідея з перекидом ферзя десь на, на королівський фланг. І це дуже-дуже неприємно, тому чорні грають король аш вісім. Ну, бити на е шість також не хочеться, тому що прийдеться конем потім відступати, це було, було б помилкою. Білі нарощують активність, грають слон же п'ять, тепер загрожує просто удар на же сім і слон шість. Тому грає чорні кінь де сім.
Тура де один, мобілізуючи останню фігуру в гру. І тепер е, <clears throat> чорні допускають е, е, вирішальну помилку. Вони зіграли кінь бе шість, е, ну і запитуючи слона, е, так би мовити, що ти будеш робити. Але вони пропустили один ша-, один такий потужний хід, це от геніальна комбінація Леоніда Штейна. Коли він бачив <clears throat> перед собою слабого короля, його важко було зупинити. Він б'є конем на же сім. Потужна жертва, яка, в принципі, вирішує долю партії. Справа в тому, що тепер, ну, бити коня погано, і за швидкого мату слон еф шість, і просто можна зіграти тепер ферзь де два, наприклад. І не зрозуміло, що робити проти цього ходу, або тобто вже тут підходить тура, ферзь жі п'ять і ферзь жі сім. Так, вже треба здаватися. Тому слон б'є чотири. І тепер ідея білих полягає, вони жертвують ферзя, але планують поставити мат у два ходи. Тому слон два програє. Наприклад, на слоні два буде кінь еф п'ять шах і кінь а шість. Тобто білі ставлять такий е, красивий мат. Е, в партії було зіграно слон е сім, і після ферзь еф три білі матують короля, тому що загрожує вже відскок коня, наприклад, кінь е шість. Ну і не зрозуміло, що тут робити, тому що бити також тут погано, тому що після ферзь еф шість матом не, не, не уникнути. Ну, така от е, красива коротка партія від Леоніда Штейна. Він, в принципі, перемагав багато різних шахістів. Я, можливо, ще в наступному відео покажу ще декілька партій, яких красивих атак, перш за все, яким він славився. Е, от таке от е, сьогодні вийшло відео про видатного, видатну українську зірку Леоніда Штейна, яка, на жаль, дуже рано погасла. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого!